І, на жаль, холод, мороз і сніг все ж таки до нас прийшов. Тільки що пройшов сніжок, одразу розтанув. І, звісно, що я утеплила деякі рослинки, свій череночник. Цей череночник вирішила не вкривати, хай рослинки повинні, так скажімо, привикати до так, такої <laughs> погоди. Тому не вкрила. Вирішила, хай так буде, він замульчований листячком. От, ось так. Ну, сьогодні був всього лиш мінус один градус вночі, і цілу неділю будуть ночні заморозки, от, але й буде мінус чотири через день. Ось, а примули вже квітують, жовті, найперші, червоні тільки закладають ось бутончики. От. До речі, відео про мої покупочки в садочок, які нам допомагають дуже. І як я е, чекала ці заморозки, і трішечки ми прогулялися по моєму квітничку, вже є на каналі. Ось я прикріплю внизу це відео, заходьте, дивіться, будь ласка. І ось повсюди ці фіалочки. Їм мороз не по чому. Дивіться, які прекрасні. Ось і навіть між е, цеглою, <laughs> дивіться, вже виходять мускарики. І ось тут також ця жовта примула. Примула і доквітовують проліски. І вже виходять хосточки. От трішечки їх ось так вкриємо мульчею. І виходить уже моя улюблена примула Зібольта. Дуже її люблю, тому що її вона відквітувала, заховалася і не потрібно їй полив. А цій примулі, звісно, в моєму садку надтяжко. Ось тому я, звісно, хочу її продати, але чомусь ніхто не купує. Мабуть, що такі ж сухі садочки, як і у мене. А ось тут на сонячній грядці мускарі вже квітують. Як довго квітують ці прекрасні ранні нарцис. Дивіться, ярко-ярко оранжевий. Прекрасний. Ось. І мускарі. Дуже мені подобається е, жовто-синій, як наш стяг український. Добра всім і миру.